Чи встигну зняти оцих красенів? Як тихенько підійду, ось вони. Подивіться, один і другий. Я йду, тому телефон дрижить. Я знов на озері, сьогодні прийшла другий раз. Перший раз по воду, в нас немає світла, а рослинки ж пити хочуть, тож я вже привезла води. Я не думала, що я піду на кар'єр. Там ще якісь птахи. Але, а, ота друга біла, то маленьке сильно. Мабуть, дитинчатко, а то, мабуть, батько стоїть. А це я вже фантазую. У нас немає світла з вчорашнього ранку, десь влучили. Ніхто не робив. Зазвичай у неділю роблять світло. Ну, є такі ремонтні бригади, рятівні, так би мовити, але зараз нікому нічого не потрібно. Тож і в воді він відбивається. Дивіться, він стоїть на камені. Зміліли наші озера геть зовсім. Зміліли. Риболови, рибалки ловлять рибу. Тут травичка починає відновлюватись. Ну, бо тут більш-менш волого. Ще не ходи туди, грязюку. Ось він так і сидить. Зазвичай вони полохливі, тікають, але сидить. Та й той меншенький відлетів подалі. А цей сидить, голівкою крутить туди-сюди. Мабуть, вже наївся, вже поснідав. Так, підемо сюди погуляємо. Все одно робити нема чого, поки приїдуть ці ремонтні бригади, поки зроблять нам світло. Ой, без світла це взагалі. Мало того, що ми живемо в такій зоні, та ще як світла немає, то погано. Ідемо, Буля. Ця калабанька ще не висохла. Гляньте, там ще є водичка. Ну, йди, йди, йди. Ой, ти моя розумничка. Ой, ти ж моя ляля, їй. Ой, так. Їй дуже спекотно. О, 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 подивіться, подивіться. Ось, дивіться. Не лізь туди, не лізь. Ось, де бачите? Це вже вдруге я її показую. Аж там бульбашки хтось пускає, також там сидить, а там глибина. Бачите, о, полетіли які красені. Ще два прилетіли на озеро. Взагалі, як я це люблю, усе оце живе, що рухається. Не містичне я маю на увазі, ось таке живе, гляньте, вона собі почалапала по воді. Доброго ранку усім. Сподіваюсь, я вам додала позитиву трішечки.